Доброго дня! Сьогодні ми опрацюємо завдання 42-го уроку. В першому завданні необхідно вставити пропущені букви. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Знання, вугілля, життя, коріння, зілля, заняття, Галя, Олеся, читання, взуття, щастя, Запоріжжя, Таня, підручник, закінчення. Наступним завданням до цієї вправи необхідно виконати звукобуквенний аналіз виділених слів. Виділені слова у нас заняття та щастя. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Відкриваємо дужечки для запису транскрипції. Записуємо звуки. З, А, Н, А, Т, подовжений А. Ділимо слово на склади. За, ня, тя. Визначаємо наголошений склад. Заняття. Підводимо підрахунки. У слові считаємо, скільки буде букв. 7 букв. В транскрипції прораховуємо кількість звуків. 6 звуків. І кількість складів. 3 склади. Наступне слово щастя. Записуємо звуки в цьому слові. Буква «щ» позначає два звуки Ш, Ч, А, С, Т, А. Ділимо слово на склади. Щастя. Визначаємо наголошений склад. Щастя. В слові рахуємо кількість букв. 5 букв. В транскрипції кількість звуків 6 звуків та кількість складів 2 склади. Завдання друге. Прочитай прислів'я, встав пропущені букви, запиши відтворені прислів'я. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Тут у нас слова на правопис подовжених приголосних. Подовженими можуть бути приголосні д, т, з, с, ц, л, н та пом'якшені шиплячі ж, ч, ш. Для того, щоб легше було запам'ятати ці літери, можна користуватися висловом «де ти з'їси цілини» плюс ж чи ш. Якщо вони стоять у позиції між двома голосними. А тут вони у нас усі стоять в позиції між двома голосними.
Далеке мандрування, тяжке випробування. Підкреслюємо орфограму подовженого приголосного. Щасливе обличчя само за себе говорить. Обличчя. Подовжений приголосний. Раннє вставання, вчасне снідання. Раннє вставання, снідання мають подовжені приголосні. В третьому завданні необхідно подивитися уважно та виправити помилки в переносі слів. Записати ці переноси правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб нам правильно виконати це завдання, необхідно пригадати правило переносу. Слова переносяться з рядка в рядок складами. Якщо у нас є у слові м'який знак, то він переноситься разом із попереднім приголосним. Або починає склад приголосний з м'яким знаком, або закінчує склад приголосний з м'яким знаком. Буква Й теж у нас має свої особливості переносу. Вона записується з попереднім складом. Не можна розривати буквосполучення дж, дз, буквосполучення м'який знак О, Й, О, і не можна переносити одну букву, якщо вона така є у слові. Ну, тепер давайте подивимося, як ви перенесли. Бачимо, що тут порушено правило переносу, а ми тільки що повторили, що не можна розривати м'який знак від приголосного. Треба його переносити разом із приголосним. Правильний поділ цього слова на склади буде такий: швиденько. Тут у нас т відірвано від попереднього складу. Ну, тут взагалі, якщо дивитися, зовсім все порушено, тому що у цьому складі немає голосного. Ми знаємо правило, що скільки в слові голосних, стільки і складів. Правильний поділ на склади цього слова буде такий: прилетять. Наступне слово, теж бачимо помилку. Букву Й не можна відривати. Тут немає з цим приголосним голосного. Правильний поділ на склади цього слова буде таким: широкий. Наступне слово. Бачимо, що у нас склад розділений, другий склад неправильно перенесено. А ми повторювали, що переноситься складами. Тут немає у другому складі складу. Правильний поділ на склади такий: ме, дів, ник.
Було у нас уже таке правило, буква Й, вона не може складати склад. У слові стільки складів, скільки голосних. Тут немає біля цього приголосного голосного. Гай, ка. Переносимо, залишаючи букву Й із попереднім складом. Зорею. Тут нібито правильно поділено на склади, але ж для переносу такий поділ не годиться, тому що тут у нас одна буква складає склад, а одну букву не можна переносити. Правильний поділ на склади цього слова при переносі – зорею. В наступному завданні необхідно знайти і виправити помилки та записати ці слова правильно. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Мама Катрусі працює на фермі. Катрусі. Це у нас власна назва, ім'я людини. Імена ми пишемо з великої букви. З великої літери пишуться імена людей. Працює. Ми чуємо букву Ю і пом'якшує ця буква попередній приголосний. Катруся годує корову Лиску. Годує. Тут яка помилка? Пишемо «є», а вимовляємо «є». Запис, вимова. Годує корову. Корова – це загальна назва, тому треба писати з маленької літери. Лиску. А лиска – це клички тварини, це власна назва. Клички тварин пишуться з великої букви. Оля та Іринка годують телятко Зірку. Іринка. Власна назва, ім'я людини пишеться з великої букви. Телятко – це загальна назва. Тому ми його напишемо з маленької літери. Сашко – власна назва, ім'я людини. Пишемо з великої літери. Миколка напувають водою лошат Орлика та Соколика. Напувають. Пишемо «ю», вимовляємо «й-у». Правопис, вимова. Орлик. Орлик – це кличка тварини, власна назва, тому пишемо з великої літери.
Наступним завданням необхідно розгадати ребус. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми бачимо зображення диму. Дим. За умовою нам необхідно літеру М замінити на літеру В. Див. Це водопровідний кран. Дві коми на початку слова показують, що потрібно забрати дві перші літери. А тепер поєднуємо між собою дві частиночки в одне слово. Отримуємо слово диван. Диван – це словникове слово, його правопис необхідно запам'ятати та перевіряти за словничком. Склади і запиши речення із цим словом. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!